Доброго дня, діти! Сьогодні ми потренуємо наші язички та вивчимо цікаві чистомовки про перелітних птахів. Вони допоможуть нам чітко і красиво вимовляти звуки. Слухайте уважно та повторюйте за мною. На, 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 в небі ластівка одна. Ти, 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 хоче сонечко знайти. Ні, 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 повернулась навесні. Ок, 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 лелека прилетіла на ставок. Ло, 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 скоро стрінем ми тепло. Уть, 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 гусі вдалечінь утечуть. Си, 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 там ліси і голоси. Ка, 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 гусі повернуться до ставка. Молодці, діти! Ви гарно і виразно вимовляли слова. Тепер наші язички стали ще спритнішими. До побачення!